Продовжуємо говорити про словники і тепер говоримо про методи, які є у словників. Про один метод ми вже говорили, це метод fromKeys. Це метод, який ми використовуємо для створення словників, і тепер розбираємось з іншими. Коли ми розглядали базові операції зі словниками, ми говорили, що для того, щоб отримати значення, ми пишемо квадратні дужки, і всередині квадратних дужок пишемо ключ і отримуємо значення. Якщо такого ключа немає, ми отримаємо виняток KeyError. Крім того, що ми можемо отримати значення за ключем через квадратні дужки, ми також можемо скористатися методом get. За замовчуванням, цей метод повертає none, якщо такого ключа немає. Тобто замість того, щоб отримати виняток KeyError, ми отримаємо none. Якщо ми скажемо зараз get IP, і такий ключ є, ми отримаємо значення. Тобто так само, як ми це робили з квадратними дужками. І ви бачите, що out є, це означає, що метод get повертає значення, це означає, що ми можемо його записати в якусь змінну. Наприклад, сказати value дорівнює цьому результату, тепер у нас змінній value є наша IP-адреса. Але якщо такого ключа немає, ми отримаємо none. Ми зараз нічого не бачимо в IPython, тому що IPython, коли він отримує як результат none, не показує нам out. Таким чином він нам підказує, коли якась дія не повертає нічого. Але якщо ви подивитесь, наприклад, на print, ви побачите, що результат цього виразу саме none. None може бути не завжди вам зручний, тому що інколи ви none використовуєте в словниках для того, щоб сказати, що якогось значення зараз тимчасово немає. В цих випадках ви можете дописати get ще яке значення ви хочете отримати, якщо такого ключа немає. Ви можете це зробити таким чином, сказати get, якийсь ключ, далі кома і яке значення повертати, якщо ключа немає. Ви можете тут написати false, ви можете тут написати 33, тобто ви можете повертати тут що завгодно, те, що зручно вам в вашій конкретній ситуації. Наступний метод – це метод update. Це метод, який дозволяє вам оновити ваш словник, додавши в нього ключі і значення з тих, що ви передали в update. Це метод, який нічого не повертає, але оновлює ваш словник, для якого ви викликали цей метод. Що ви можете передавати методу update як аргумент? Ви можете передавати сюди словник. Наприклад, ви можете сказати r1 update і передати словник, в нашому випадку є словник new items. Ви бачите, що out немає, це означає, що метод нічого не повертає, але якщо ми подивимось на наш словник R1, він оновився, в нього з'явилась нова пара ключ значення OS, і також змінилось значення для vendor. У нас тепер Cisco EOS, а було Cisco. Тобто update додає нові ключі значення, якщо такого ключа ще не було, і оновлює значення, якщо такий ключ був. Ви можете передавати update не тільки словник, але можете передати і якийсь набір даних або ітерований об'єкт, в якому у вас є пари значень. Пари нам потрібні, тому що у нас ключ і значення. Тепер ми можемо сказати знов update new items. Знову у нас нічого не повертається, і наш словник оновився, vendor змінився, і OS – це нова пара ключ та значення.
Якщо, наприклад, у вас такі дані, в яких є не пари значень, а більше значень, ви отримаєте помилку. Ви побачите value error і ви бачите, що ми намагалися зробити update, але у вас елемент під індексом 1, у нього три елемента, має бути 2. Тобто Python вам говорить, з яким елементом проблема. Елемент 1, це означає, що індекс 1, і говорить, що тут три елементи, а має бути 2. І в нас ще є третій варіант виклику методу update. Офіційно це називається передати якісь елементи як ключові аргументи, але ми про це ще не говорили, тому просто дивимося, як це робиться. У нас вже були такі приклади, ми вже робили так, наприклад, коли говорили, що можна так створити словник через dict. І у нас цей варіант був ще, коли ми говорили про формат. Але ми ще не дуже розуміємось на офіційних назвах, обов'язково про це поговоримо, коли доберемось до функції. Що ми можемо тут передати? Ми можемо сказати, наприклад, OS дорівнює чомусь. Далі у нас було vendor дорівнює Cisco US. Тобто ми можемо передати ключ як слово просто, тобто не пишемо лапки. Далі говоримо дорівнює і пишемо якесь значення. В Python це називається ключові аргументи. Це коли ми налаштовуємо щось в методі, це коли ми налаштовуємо щось в функціях. Ми можемо так вказувати якісь параметри налаштувань. Але в методі update ми також можемо за допомогою такого спеціального синтаксису передати якісь пари ключ та значення. Якщо ви подивитесь на словник, у вас знов з'явився новий ключ OS і змінилося значення для ключа vendor. Ще один цікавий момент з update – те, що ви можете комбінувати варіант, коли ви передаєте словник, з ключовими аргументами. Тобто ви можете тут передати, наприклад, new items, написати кому і сказати далі, наприклад, що ми ще додаємо ключ vlans і значення буде список. Тобто ви можете скомбінувати в update словник, який ви передаєте, і ще якісь ключові аргументи додатково. У нас словник зараз додався OS, у нас змінився vendor, і у нас додався ключ vlans. Але головне, що ви маєте запам'ятати про метод update, це те, що ви можете за допомогою update додати ключі значення з одного словнику в інший. Наступний метод, про який ми говоримо, це метод pop. Це метод, який дозволяє вам видалити ключ, але також отримати значення, яке йому відповідає. Якщо ви скажете R1 pop IP, ви отримаєте значення, яке відповідає ключу IP, і у вас одночасно видалиться ключ IP, ну і відповідно його значення. Тобто відбувається і видалення, і повертається значення. Якщо такого ключа немає, тобто якщо ми зараз повторимо pop IP, ключа вже немає, ми отримаємо key error. Але якщо ви не хочете отримувати key error, ви можете тут через кому дописати якесь значення і сказати, наприклад, none. Це означає, що коли ключа IP немає, буде повертатись none або буде повертатись 42. І про всяк випадок згадуємо ще один варіант, який у нас був для видалення ключа. Це ми говорили del R1 і вказували якийсь ключ, який нам треба видалити. Наприклад, якщо ми скажемо name, у нас зараз видалився ключ name і відповідне значення. З del у нас немає можливості сказати, що повертати щось інше, якщо ключа немає. Якщо такого ключа немає, ми отримаємо завжди key error.
Наступний метод — це метод popitem. Це метод, який повертає пару ключ та значення як кортеж. В нього немає ніяких параметрів, тобто ми пишемо просто дужки і отримуємо зараз vendor Cisco. Якщо ми скажемо знову popitem, отримуємо IP і IP-адресу, і знов name London 1. Якщо ми зробимо тепер popitem, у нас же словник порожній. І у нас key error. Тобто, як працює popitem? Він повертає вам кортеж, де у вас є пара ключ та значення. Кожен раз, коли ви звертаєтесь до popitem, ви отримуєте ключ та значення, і вони видаляються зі словника. І порядок йде LIFO. Тобто остання пара ключ значення, які ви додали до словнику, повертаються перші. Тому, якщо ви подивитесь на наш словник, у нас спочатку йшов vendor, потім IP, потім name. Тобто в зворотньому порядку, не спочатку в кінець, а з кінця в початок. Якщо чесно, це з тих методів, які ви не часто будете використовувати, але все одно корисно знати, що така можливість є. Ну і, напевно, найпростіший для вас вже метод — це метод clear. Ми його вже зустрічали в інших типах даних. Це метод, який видаляє всі елементи. Якщо ви скажете R1 clear, у вас тепер порожній словник. Ми розглядаємо три методи: keys, values та items. Це методи, які повертають відповідно keys – ключі, values – значення та items – пари ключі та значення. Ми розглядаємо ці методи разом, тому що у них є спільна риса. А саме вони повертають об'єкти view. Якщо ви придивитесь на те, що вони повертають, тут написано dict keys, dict values або dict items. Тобто тут є уточнення конкретно, що повертається, це items, values або keys. Але всі ці об'єкти – це views. Тобто у нас є якийсь новий тип даних views, так само як у нас є список чи словник. І цей тип даних ми отримуємо саме через ці методи. Особливість об'єктів типу views, що ці об'єкти view змінюються разом зі словником. Що це означає? Наприклад, якщо ви запишете зараз ключі в змінну keys, ми викликаємо метод keys, у нас тепер тут є ключі і виглядають вони так само, як і вище. Але якщо ми зараз щось робимо з нашим словником, наприклад, додаємо туди нову пару ключ значення. Якщо ми подивимось тепер на наш словник R1, він змінився, тут є новий ключ, IP і значення нашої IP-адреси, яку ми написали. Але що дуже важливо, що змінився також і об'єкт keys. І тут з'явився ключ IP. І ось це головна особливість цих об'єктів, що вони змінюються разом зі словником. Це може бути дуже корисно, а може навпаки заважати, в залежності від тої задачі, яку ви вирішуєте, і в залежності від ситуації. Головне, щоб ви знали, що коли ви отримуєте ключі, значення або пари ключі та значення через ці методи, ви отримуєте спеціальний об'єкт view, який змінюється разом зі словником. Ця особливість однакова для keys, values та для items.
Які ще операції ми можемо робити з об'єктами view? Ми можемо перевіряти, що є якийсь елемент всередині view. Тобто, наприклад, якщо у нас keys записані в змінній keys, ми можемо перевірити, чи є ключ, наприклад, IP in keys. False означає, що такого ключа немає. Якщо ми тепер напишемо, наприклад, name, ми отримуємо true, такий ключ є. Ця сама операція буде працювати і якщо ми використовуємо values або items. За допомогою R1 values ми можемо перевірити, чи є таке значення в нашому словнику. Ми можемо сказати Cisco in R1 values. Тобто ми перевіряємо, чи є таке значення в якомусь з ключів. Трошки важче зрозуміти items, тому що items – це у нас набір даних, в яких всередині ще є набор даних. Якщо ми перетворимо values на список, трошки буде легше, тому що менше буде дужок. Ми створюємо змінну items, в якій говоримо, що у нас буде список R1 items. Тепер items – це список, тому трошки менше дужок, трошки легше буде зрозуміти. Якщо ми тепер хочемо перевірити, що у нас є певна пара ключ та значення, ми не можемо, наприклад, просто сказати name in items, тому що name – це рядок, а у нас елементи нашого списку items – це кортежі, тобто це пари. Якщо ви хочете перевірити, чи є така певна пара саме в словнику, тобто і ключ і значення, ви маєте написати саме кортеж. Тобто ви пишете дужку тут і пишете тут, у нас там London 1, і закриваєте дужку, і ви перевіряєте, чи є такий елемент в items. Перевірили, він є. Але найчастіше ви будете використовувати items для того, щоб перебирати ключі та значення в циклі for. До цього ми ще доберемося, коли будемо говорити про цикли for, і поговоримо окремо, як працювати зі словниками в циклах for. Ще одна спільна операція у keys, values та items – це те, що ви можете отримати довжину, тобто ви можете отримати кількість елементів. Ви можете сказати len, наприклад, R1 keys. І ви знаєте, що у вас три ключі. Якщо ви скажете так само len, але тепер для items, ви теж побачите три, тому що у вас три пари ключ значення. Ще один цікавий момент, який стосується саме того, що повертає метод keys, це те, що ми можемо сприймати цей view для багатьох операцій як множину. Тобто ми можемо використовувати ті оператори, які у нас були для множин, цими об'єктами. У нас зараз є два словники, і ми можемо сказати R1 keys and R2 keys. Оператор AND – це у нас intersection або перетин. Це операція, яка у нас працювала саме з множинами. Але ми також можемо виконувати цю операцію з об'єктами, які повертає метод keys. Чому я кажу, що це стосується саме keys? Тому що саме для ключів у нас ті самі обмеження, які і для множин. Тобто у нас вони обов'язково теж хешовані. Ви можете робити відповідно перетин, можете робити об'єднання, але все з допомогою саме операторів. Тобто не викликайте метод, наприклад, difference, а використовуйте саме оператори.
Наступний метод – це метод setdefault. Цей метод працює по-різному в залежності від того, чи є ключ, який ви вказуєте. Якщо ви говорите R1 setdefault і вказуєте ключ, який є в нашому словнику, наприклад, IP, ви як результат отримуєте значення. Тобто цей метод працює в цьому випадку схоже на get. Але якщо такого ключа немає, отут починається магія. Якщо ви вкажете, наприклад, ключ OS, а такого ключа у нас зараз в словнику немає, ми не отримуємо out, метод нічого не повертає, але насправді змінився наш словник. Тобто setdefault, якщо ви вказуєте якийсь ключ, якого немає, створює в словнику ключ, який ви вказали, в нашому випадку S, і за замовчуванням вказує значення none. Якщо ви тепер повторюєте setdefault і такий ключ вже є, ви отримуєте як результат none. Через те, що none з точки зору IPython означає, що нічого не повертається, IPython нам тут не малює out. І тому ми зараз не бачимо ще однієї важливої особливості setdefault. А саме, коли ми говоримо setdefault і вказуємо, наприклад, vlans, такого ключа зараз немає, і тут вказуємо через кому ще якийсь елемент, в словнику створюється ключ vlans і значення те, що ми вказали за комою. І що важливо тут, що в той самий час setdefault ще й повертається значення. Тобто ми його вказали і його ж отримуємо. І якщо ми зараз подивимось на словник, ви бачите, що у нас є новий ключ vlans, в нього є значення список 1, 2, 3. І що важливо також, що setdefault в цьому випадку ще й повертає нам цей список, коли ми говоримо setdefault. Тобто setdefault працює таким чином: якщо ключ є, ми просто отримуємо значення, словник ніяк не змінюється. Якщо ключа немає, вказаний ключ створюється, і за замовчуванням значення буде none. Але якщо ви вкажете щось через кому, як ми зробили це тут, у вас як значення буде використовуватись той елемент, який ви написали після коми. Але тільки якщо такого ключа немає. І тут можна подумати, навіщо така складна поведінка для методу. Але це просто дуже часта ситуація. Тобто ви дуже часто будете працювати зі словниками, і вам треба буде, якщо є ключ, щось одне зробити, інакше зробити щось інше. І ви можете це написати через if-else. Але в деяких з цих ситуацій, коли ви пишете if-else, у вас може бути можливість спростити це все до setdefault. Інколи ні, тобто залежить від того, що ви робите. І для того, щоб вам трошки легше було зрозуміти, як працює setdefault, ми напишемо зараз if-else, який робить те саме, що і setdefault в цьому випадку. Зараз ми спробуємо написати те саме, що відбувається тут setdefault через if-else. У нас зараз є змінна key, у нас є змінна value, і в змінній value, в залежності від того, чи є такий ключ, буде чи значення якесь, яке відповідає цьому ключу, чи буде цей список. І намагаємося те саме описати за допомогою умови. Якщо ключ є в нашому словнику R1, тоді value дорівнює R1 key. Якщо такого ключа немає, тоді setdefault створює цей ключ і значення. R1 key дорівнює і цьому списку 1, 2, 3. Value дорівнює R1 key. І це ми так складно описали те, що робить setdefault. Тут ми не враховуємо варіант з none, а дивимося саме на варіант, коли ми вказуємо і ключ, і якесь значення через кому в setdefault.